Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Шукаєте сучасний смартфон за 200 баксів, але такий, щоб і продуктивність була хороша, камери непогані, стильний дизайн, ну і звичайно широкий функціонал. Можете завершувати пошуки, адже це те, що вам потрібно. Новенький смартфон від Motorola G54 Power. Все це має, і ще й за довговічність можна не перейматись. Тому давайте зараз детально його оглянемо, але перед початком, як завжди, попрошу вас підтримати наш збір на дрони в описі під відео. Сподіваюсь на вашу активну підтримку. Ну
І, звичайно, поглянемо на актуальну ціну цього пристрою, оскільки зараз ціну постійно змінюють. Це дуже просто можна зробити на є-каталог, який для цього має зручний функціонал. Вибираємо в пошуку потрібний товар та отримуємо найменшу цінову пропозицію на сьогодні, що дає змогу вам зекономити. А якщо бажаєте скористатись повноцінними фішками, тоді потрібно увійти на сайт під своїм аккаунтом. Тоді ви зможете переглядати історію пошуку, додавати потрібний товар в обране та, головне, детально за усім слідкувати. Крім цього, раджу скористатись фільтром з правої сторони. До речі, дуже крута та зручна штука, дає максимально детальний набір параметрів для пошуку, щоб знайти потрібний вам товар. Там можна виставити діапазон цін, якщо бюджет ваш обмежений. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання залишаю в описі під відео, обов'язково перейдіть та ознайомтесь. Дійсно крута та потрібна річ. Випускається модель в сірому, блакитному та м'ятному кольорі. Забарвлення цікаві, свіжі та універсальні. Цей смартфон має приємний дизайн, що поєднує в собі якість, елегантність і зручність. Його корпус пластику візуально дуже схожий на метал чи матове скло, створюючи візуальне враження вишуканості та міцності. Зі своїми 8,9 мм товщини та вагою 192 грами смартфон здивує вас легкістю та компактністю. Виготовлений він із матеріалів високої якості, що видно неозброєним оком та відчувається на дотик. До збірки також ніяких питань немає, не відчувається жодних скрипів або перекосів, що підкреслює його надійність та уважний підхід виробника до деталей. Крім того, завдяки оптимальним розмірам і структурі корпусу смартфон зручно тримати в одній руці, а його неслизька поверхня дозволяє уникнути випадкового ковзання під час користування. Тому певний час можна походити і без чохла. Екран діагоналі 6,5 та вузькі бічні рамки. Вони, до речі, також виконані з пластику. Взагалі рамки ніяк не заважають. Захист від пилу і вологи рівня IP54 робить цей смартфон надійним для використання у різних умовах. Задня панель з матовою поверхнею та логотипом Motorola виглядає стильно та елегантно. Модуль з двома камерами компактний та не виходить сильно за поверхню корпусу.
Тому смартфон рівномірно лежить на столі без будь-яких хитань та коливань.
А що ж стосується функціональних елементів на корпусі. На корпусі цього смартфона розташовані різні кнопки та порти, сприяють зручності та функціональності пристрою. На правій грані знаходиться сканер відбитку пальців, інтегрований у кнопку живлення, що дозволяє легко та швидко розблокувати пристрій. Поруч з нею розташовані дві окремі кнопки для регулювання гучності, розміщені так, що їх можна зручно використовувати однією рукою, легко досягаючи їх пальцем. На лівому боці знаходиться слот для сім-карти, де можна встановити одну нано-сім-карту та карту пам'яті з можливістю розширення до 1 ТБ. Крім того, пристрій підтримує електронну сім-карту eSIM. У верхній частині розташований надпис Dolby Atmos та додатковий мікрофон, який покращує якість розмов. На нижньому торці смартфона розташована решітка для двох динаміків з сертифікованих Dolby Atmos, що забезпечує високу якість звуку. Також тут розташований порт USB Type-C для заряджання пристрою, підключення до комп'ютера і мікрофон. Також є 3,5 мм роз'єм для підключення дротових навушників.
Дизайн можна описати двома словами: зручно та надійно.
Як я вже згадував раніше, смартфон отримав екран розміром 6,5 дюйми з технологією LCD, який забезпечує високу роздільну здатність 2400 на 1080 пікселів. Завдяки співвідношенню сторін 20 до 9 і щільністю пікселів 405 ppi, користувач отримує яскраве та чітке зображення. Цілком приємно користуватися ним завдяки частоті оновлення в 120 Гц, що забезпечує плавність і комфорт при перегляді контенту та прокрутці. Працює Motorola G54 Power на основі восьмиядерного процесора MediaTek Dimensity 7020 із графічним прискорювачем EMG BXM 8 256 GPU. У форматі операційної системи був обраний Android 13, що гарантує високий рівень продуктивності та швидкодії. За ці гроші це чудовий варіант. З точки зору пам'яті, цей смартфон дійсно вражає: 12 ГБ оперативної пам'яті та 256 ГБ постійної пам'яті, що ще більше радує можливість розширення пам'яті до 1 ТБ за допомогою карти microSD. Насправді така опція зустрічається далеко не в усіх сучасних смартфонах, а мені її інколи не вистачає. Основна камера тут подвійна, перший модуль на 50 мегапікселів світлосилою f1.8, другий модуль на 8 мегапікселів світлосилою f2.2. З цими параметрами ви отримаєте більш-менш хороші фото в світлу пору. Картинка соковита та чітка. Є портретний режим, його робота на ваших екранах, у мене зауважень немає. В темну пору вже складніше, камера робить не такі хороші фото, як світлу пору, але фото згодиться.
На тест запису відео на основну камеру, це в нас з увімкненою стабілізацією, легка така ходьба. Бачимо, звичайно, що смартфон старається стабілізувати програмно, але це в нього не дуже і виходить. Але загалом непогана якість. Тест запису відео у нас нічна пора. Ось така ситуація у нас по відеозйомці.
Фронтальна камера на 16 мегапікселів світлосили f2.4 робить звичайні селфі. Звичайно, хотілося б трішки більше деталізації. Присутня підтримка портретного режиму, працює без помилок, деталізація хороша. В темну пору картинка стає шумніша, деталізація різко погіршується.
Тест запису відео на фронталочку, ось така якість. Можете поглянути та подивитись, чи підходить вона вам, чи ні. Ну і, звичайно, ніякий запис звуку.
Загалом по камерах можу сказати одне: вони непогані як для цінової категорії, цього смартфона.
Смартфон оснащений величезним спектром підключень: 5G, можливість використання двох сім-карт, Nano SIM плюс eSIM, Bluetooth 5.3, NFC, Wi-Fi 5 та різноманітні системи навігації. Наявність різноманітних сенсорів, таких як зчитування відбитку пальців, датчик наближення, акселерометр, гіроскоп, електронний компас та інші, робить цей смартфон функціональним і зручним у використанні, забезпечуючи різноманітні можливості для користувача. Щодо акумулятора, він має ємність 6000 мАч із підтримкою швидкої зарядки Turbo Power 33 Вт, що гарантує тривалий час автономної роботи без необхідності постійної підзарядки. За 45 хвилин смартфон заряджається на 75%, на повну зарядку потрібна всього година.
Motorola G54 Power являє собою компактний стильний смартфон з хорошим екраном, високоякісною камерою, потужним акумулятором та непоганою продуктивністю. Тут я можу сміло сказати навіть заїжджену таку фразу: топ за свої гроші. Якщо ви зі мною погоджуєтесь, ось такий лайк під цим відео. Не забувайте підписуватись на канал Огляд UA та тиснути на дзвоник. Ну а, друзі, свою думку про цей смартфон напишіть в коментарях під цим оглядом. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.